У дві тисячі двадцять першому році я створила свій перший ткацький станок. Просто в однокімнатній квартирі поруч із ліжком. Тоді в мене ще не було майстерні, але вже була любов до ремесла. Я довго ткала у тиші квартири і, е, чесно, іноді не вірила, чи не хотіла вірити, е, що з цього може вийти щось більше. Але глибоко всередині я відчула, у станку тісно, він хоче, він вимагає глядачів наживо. І я також. Е, взимку я вперше побачила приміщення з великим вікном, з великими стелями, як я мріяла, як мені снилось. Серйозно, навіть не знаю, як передати. Я просто побачила і знала, що це воно. Та саме тоді не склалось. Було складно зі здоров'ям, і я вимушена була відкласти, зціпивши зуби, до болю, відкласти це в довгий ящик. Але влітку минулого року я повернулась і просто сказала собі: я готова. Цей простір чекав на мене, і це я знала. Незважаючи на сумніви, на страх, на всі але, я вирішила. Переїжджаю. Мене відмовляли, казали, що кімната, яку я обрала, найхолодніша. А для мене, чесно кажучи, вона була найтепліша, бо відчувалася мною. Це рішення було спонтанним, але дуже зрілим. Просто е, простір має значення, але ще більше має значення, і з цього все починається, це віра. Я переїхала і почала з нуля. Паралельно працювала у б'юті-сфері, вела салон, тримала величезну відповідальність. Але ткала. Ткала, бо не могла не ткати. А потім прийшло відчуття е, з часом, що одного станка замало, бо ремесло – це не тільки мої руки, це передача, це спадок, це моя місія. І я наважилась на другий станок. Не знаю, як у мене хватило, вистачило мужності на це наважитись, але я наважилась. Цього разу трохи легше, бо всередині вже була віра, але було складно. Я вже знала, що все можливо. Зараз у майстерні два станки. І в мене ще більше рішучості, бо я знаю, я більше не одна. Є простір, є ви, підтримка, е, є шлях. І знаєте, що я думаю? Я думаю, що я не знаю, що буде далі, але я точно знаю, що це тільки початок.